Колеги, давайте розвіємо один популярний міф про артезіанські свердловини. Поки ви дивитесь на процес буріння, коротке нагадування. Артезіанська свердловина – це не просто глибока, це свердловина, де вода знаходиться під природним пластовим тиском. І саме цей тиск може підняти воду вверх без насоса, так званий самовилив. І тут важливо розуміти реалії. Такі випадки – виняток, а не норма, особливо останні кілька років. Чому? Клімат змінюється, снігу майже немає, а саме його танення є основним фактором поповнення водоносних горизонтів. Менше води – нижчий пластовий тиск. Відповідно, самовиливні артезіанські свердловини сьогодні – це радше рідкісний бонус, ніж очікуваний результат. А зараз, дивіться уважно, ось той самий майже легендарний кадр – самовилив з артезіанської свердловини, те, що сьогодні трапляється вкрай нечасто. Артезіанська означає під напором, а не просто глибока та дорога свердловина. Будьте в темі, працюйте з фактами, і нехай вода завжди буде у вас під контролем.